Дорогі друзі, яка різниця у віці впливає на шлюб? 5 років, 10 років і 15 років. Любов, секс, розуміння і те, про що тихенько говорять на кухні. Люди закохуються не за паспортом, очі блиснули і наче все. Але через рік, два чи 10 раптом починається питання. А чи не зарано, а чи не запізно, а чи не занадто ми різні? Різниця у віці – це як різниця температур у погоді. Інколи тепла плюс 20 і тепла плюс 25 майже однаково, а коли плюс 20 та мінус 5, і в хаті вже протяг. Що відбувається з парами через 5, 10 і 20 років шлюбу? 5 років разом – це медовий період з перервами на реальність. Перші 5 років – це ще не шлюб, це марафон закоханості. Все свіже, цікаве, нове, запах партнера подобається, голос тішить, навіть коли коханий хропе, це якось мило. Що в цей час відчувають пари? Любов жива, секс частий, гормони працюють як двигун. Сварки є, але недовгі, кому хочеться витрачати час, коли можна цілуватися і любитися. Ілюзії ще не розбилися, а реальність тільки стукає у двері. Перші 5 років – це період «ми побудуємо все самі». Головне не думати, що так буде завжди. Це весна, а ми знаємо, за весною іде літо, але також осінь і зима. 10 років разом – справжня перевірка. 10 років – це вже не романтика, це побутова математика. Сміття винести, дітей в школу, кредит заплатити, а ще той ремонт, який тягнеться як серіал без кінця. На цьому етапі пара стикається з реальністю. Любов переходить у прив'язаність, секс стає рідше не через втрату бажання, а через втому, справи, через дітей, через новини. Партнер вже менш романтичний, бо це тепер не зоряний принц, а співвласник побуту. У цей час особливо легко виникає спокуса озирнутися по сторонам. А може, з кимось іншим було б легше, веселіше, простіше. Десятирічний шлюб – це як міст. Хтось переходить на інший берег і живе ще ближче, ніж раніше, а хтось зламається посередині. Тут вирішує не любов, а вміння говорити.
20 років разом або розквіт, або відчуження. 20 років – це не роман, це історія. Люди встигають похворіти, збанкрутувати, піднятися, виростити дітей, втратити батьків. Вони стають не просто чоловіком і дружиною, вони стають близькими родичами, хочуть того чи ні. І тут можливі два сценарії. Перший сценарій – теплий, мудрий союз. Секс не зникає, він стає спокійним і глибоким, ревнощі слабшають, бо ми вже пройшли половину життя разом. Сміх стає важливішим, ніж пристрасті, зрада здається нецікавою, бо я знаю, кого люблю і знаю чому. Другий сценарій – тиха дистанція. Пара живе поруч, але не разом. Не сваряться, але і не мріють спільно. Секс епізодичний, розмови формальні, тепло випаровується. І тоді з'являється фраза, яка болить сильніше, ніж будь-яка сварка. Ми не вороги, ми просто давно чужі. 20 років шлюбу – це або нагорода, або дзеркало. У ньому видно не партнера, а нас самих. А тепер про різницю у віці. Шлюб не міряється віком, різницею років чи довжиною спільного життя. Він міряється здатністю двох людей продовжувати вибирати одне одного. Не раз, не на весіллі, а кожен день. Різниця у віці – це старт, а роки шлюбу – це дистанція. Фінішу немає, є лише дорога. І питання, чи йдуть поруч, чи тягнуть в різні боки. Яка різниця у 5 років? Ледь помітна різниця, але вже це майже одна генерація. Слухали приблизно ту ж музику, вчилися на схожих правилах, пам'ятають ті самі жувальні гумки і ті самі телефони, тих самих співаків і артистів. Що відбувається у стосунках? Любов і секс на одній хвилі, гормони працюють синхронно, бажання схожі, конфлікти побутові, а не філософські, хто миє тарілки, а не що таке сенс життя. Спільні інтереси не треба шукати, вони вже є. Міцність шлюбу висока, якщо люди дорослі емоційно. Зради – можливість тієї причини, що й у ровесників. Рутина, безглузда дурість, недомовленість. Вік тут не вирішує, вирішує мозок. 5 років різниці – це не про математику, це про характер. Якщо характер нормальний, то й усе нормально. Різниця у 10 років. Тут уже різниця відчутна. Дві швидкості життя. Це як дві хвилі, які йдуть поруч, але час від часу одна доганяє іншу, а інколи тікає вперед. Хтось уже хоче стабільності, а хтось ще хоче пригод. Хтось думає про іпотеку, а хтось про фестивалі. Хтось планує дітей, а хтось ще не визначився з професією. Які плюси?
Партнер старший має більше життєвого досвіду, партнер молодший – більше енергії, драйву і новизни. Секс часто кращий, бо балансується темп і бажання. Мінуси такі. Різні пріоритети. Один будує, а другий досліджує. Ризик виховання, а не партнерства. Я знаю краще, я прожив більше. Темпи старіння різні. Хтось хоче подорожувати, а другий вже хоче в плед і пити гарячий чай. Яка міцність шлюбу? Тримається на повазі. Якщо є повага, 10 років не межа. Якщо її немає, 10 років перетворюється на прірву. Зради бувають, тут уже грає фактор новизни. Молодший партнер може шукати свободи, старший – підтвердження власної привабливості. Я ще можу. Тому довіра тут не рекомендація, а зобов'язання. Різниця у 15 років і більше. Це вже не різниця, це різні етапи життя. Тут зустрічається досвід і молодість, спокій і буря, стабільність і експеримент. Це союз, де треба дуже чітко розуміти, що обидва готові платити свою ціну. Старший за енергію та молодість, молодший за досвід, стабільність, інколи батьківську чи материнську модель турботи. Реальність таких союзів – різний темп старіння тіла та бажань, різні соціальні кола, інтереси, стилі життя. Секс інколи яскравий, але потребує більше адаптації. Хтось живе минулим, а хтось майбутнім. Яка міцність шлюбу? Тут головний фундамент не кохання, а угода двох зрілих людей. Я знаю, чого хочу від тебе, а ти знаєш, чого хочеш від мене. Якщо хтось хоче більше, ніж інший готовий дати, пара тріщить. Зради можливі, якщо різниця у віці замінює любов. Але якщо є взаємна вигода, тепло і чесність, іноді такі шлюби живуть міцніше, ніж шлюби ровесників. Головне зовсім не у роках. Не 5, не 10, не 15. У стосунках важливі три речі. Перша – чесність. Ми разом, тому що хочемо бути разом, а не тому, що боїмося залишитися одні. Друга – обмін, а не використання. Я даю і отримаю, а не я даю, а ти просто береш.
Третє. Прийняття різниці, а не боротьба з нею. Ми різні, і це нормально. Головне, щоб ми були ми, а не ти проти мене. Люди часто питають, яка різниця у віці найкраща для шлюбу? Відповідь проста і красива. Найкраща різниця – це коли двом поруч не холодно. Неважливо, скільки кому років. Важливо, скільки між вами тепла і поваги. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди буде цікаво.